І далі будемо говорити про те, що безпосередньо відбувається на лінії розмежування. Я нагадаю, ми працюємо з онлайн-мапою Deep State і подивимось, що відбувається на межі Харківщини та Луганщини та чи були зміни за вихідні. Отже, аналітики говорять про те, що значних змін на карті немає. Тим часом тривають локальні бої на Сватівському напрямку вздовж всієї лінії зіткнення. На Куп'янському напрямку противник наступальних дій також не проводив. Тим часом на Лиманському росіяни намагались безуспішно наступати в районі Спірного. Ну і також ми знаємо, що тривають такі важкі бої в Серебрянському лісництві. Я ще раз нагадую, що тут росіяни намагаються атакувати, адже бояться того, що Збройні сили України підуть в наступ на Кремінну. І відразу будемо говорити про те, що відбувається на Бахмутському напрямку. Тут аналітики все ж таки фіксують зміни за вихідні. Як бачимо, невеличке просування росіян, проводять уточнення в місті. Ворог також продовжує тиск з метою захопити саме місто. Тривають бої безпосередньо у Бахмуті. Окупанти продовжують обстрілювати його запальними та фосфорними боєприпасами. І також наш Генштаб говорить про те, що за минулу добу було відбито кілька атак. Це на Хромове, також на Іванівське, Часів Яр та Ступочки. І бачимо, що всі ці чотири населені пункти знаходяться поблизу трас. Ми знаємо, що дуже гаряче наші сили оборони там намагаються стримати наступ росіян, намагаються відбити ці атаки. І знову ж таки, як бачимо, що саме поблизу цих населених пунктів змін на карті немає, а це означає, що ці атаки росіян були відбиті. І одним із тих, хто нищить ворога на Бахмутському напрямку, є третя штурмова бригада. Працюють протитанкісти першого механізованого батальйону. І настрій на позиціях бойовий та заряджений нищити противника до останнього.
Вітя, ти нормально?
Як бачимо, у Бахмуті росіяни збільшили інтенсивність обстрілів та проводять перегрупування. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, окупанти почали застосовувати ще більше важкого озброєння та використовувати більш удосконалену техніку. Це свідчить про те, що ворог не збирається змінювати свої плани і робить все можливе, аби взяти Бахмут під контроль та продовжити наступальні дії. І станом на сьогодні силам оборони вдається зривати плани ворога на Бахмутському напрямку, але росіяни все ще сподіваються захопити місто до дев'ятого травня. І наша задача не допустити цього.
Спонсор групи Вагнера, терорист Євгеній Пригожин і пропутінський лідер Чечні Рамзан Кадиров, схоже, змусили командувача російського генштабу Валерія Герасимова відновити постачання артилерійських боєприпасів військам Р Ф в Бахмуті. Принаймні так вважають в Інституті дослідження війни. Попри те, що Герасимов бажав відмінити пріоритетність російських зусиль на цьому напрямку, і нагадаю, шостого травня Кадиров опублікував листа з проханням до Путіна дати дозвіл на перекидання чеченських підрозділів «Ахмат» з інших напрямків на позиції Вагнера на Бахмутському напрямку. Однак, хто б не воював на російській стороні поблизу Бахмута, у нас задача одна – це стримати навалу окупантів та ліквідовувати ворога. Про це в ефірі нашого каналу розповів Сергій Грабський, полковник та військовий аналітик. І за його словами, так звана гра Пригожина та Кадирова – це всього-навсього гра на публіку.
Зараз вони намагаються в своїй звичній манері, ну, вибачте за такий жаргонізм, відмазати свого царя від того, що відбувається, перекласти відповідальність на Міністерство оборони, хоча тут відповідальність держави є очевидною, держави-агресора, звісно. Тому вони намагаються зараз створити таку картинку, що вони б все зробили, але їм просто не дали. Але не можна ж звинуватити царя, цар завжди хороший в Росії. Тому вони намагаються створити такого цапа відбувайла у такому ситуації Міністерства оборони, показуючи, що вони у вигляді Шойгу для того, щоб ну, відвести е, народний гнів, якщо це можна назвати народний гнів російського суспільства від е, царя, показавши, що це Міністерство оборони не справилося з цими задачами. Ну і відповідно вони грають свою внутрішню гру, показують, що вони вірні пси царя, готові воювати і далі, але ж їм не дають, їх стримують, і вони готові виконати будь-який наказ, але вони не мають для цього можливостей, і злі бояри заважають їм у цьому. Тому для нас, в принципі, немає значення, чи будуть на першій лінії зараз вагнерівці стояти, чи їх замінять кадирівці або тікток-воїни, як ми їх називаємо часом. Ситуація для нас не зміниться, для нас залишається найважливішим завданням утримання наших позицій та звільнення, подальше звільнення наших територій.
Далі будемо говорити про Авдіївський напрямок і подивимось, чи є зміни тут за вихідні, зокрема за минулу добу. Отже, аналітики говорять про те, що змін на карті вони не фіксують, однак тривають тут бої на лінії Красногорівка-Новобахмутівка. Ми знаємо, що саме Новобахмутівку росіяни постійно штурмують і останні дні намагаються менше лізти в атаки, але більше працюють артилерією. І загалом на Авдіївському напрямку наш Генштаб говорить про те, що за минулу добу була відбита атака на саму Авдіївку, а також Первомайське. І на Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в бік Мар'їнки. Ми знаємо, що на початку минулого тижня аналітики говорили про те, що нібито росіяни закріпились вже в центрі міста, однак поки що офіційної інформації та підтвердження від нашого Генштабу з приводу цієї інформації не було.